Усім привіт, на зв'язі Kloundread. І сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою FNAF Security Breach. Ну що ж, а поки я не почав, поставте лайк та підпишіться. Мені буде дуже приємно, і тоді я буду знати, що вам сподобалася ця гра. Ну що ж, давайте починати. Предупреждение, эта игра содержит скримеры. Ну, мені якось пофіг.
Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only Freddy Fazbear.
А, до речі, ця гра хоррор, тому слабонервним я советую одійти від екрану. Ну що ж, Five Nights at Freddy's Security Breach. Так, у нас, виходить, є команда. У нас є ноги. У нас є піаніно з 80-х. У нас є Михаїл. У нас є крокодайл. Крокодил до Бенізіні. У нас є курочка гриль. KFC. Крокодайл. Шашлик. І ведмідь. Пам-пам-парам. Пам-пам, па-тан-тан-тан. Па-тан-тан, па-тан-тан-тан-тан-тан, пам, парам, пам, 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 парам, пам, парам, парам, па па пара. Монтгомери Гаттер. Роксана Вульф. Глемрок Чіка. Фредді Фазбер. Так. Ой. Комп'ютер нагрівся. Чому йому просто не вставили кондиціонер всередину? Тому що це якось странно не вставити йому всередину кондиціонер. Ну він же ж просто перегрівається. Так, присядьте, чтобы вас было сложнее увидеть или услышать. Таким образом, вы можете прокрасться мимо аниматроников. Если аниматроник заметил вас издалека, а вы спрячетесь, то он не будет знать, где вы, он станет вас искать. Используйте камеры наблюдения, чтобы следить за противниками, особенно когда прячетесь.
Так, у нас 2% на телефоні. Starting off. Save mode. От там от справа кардіограма, оця синя паличка. Потім у нас зламують ще пентагон, ось циферки. І якісь кружочки. Напевно, це теж зламують пентагон. Ну, або вчаться зламувати пентагон.
Showtime already?
Уже пора выступать у меня в.
Experiencing a malfunction. The recharge cycle is not complete.
Так, чекайте, зараз.
Will you shut up?
Ц, ты можешь заткнуться?
Who said that?
Кто ты сказал?
I did.
Это я.
Down here.
Я здесь, внизу.
Down where? I still do not see you.
Где внизу? Я тебя не вижу.
Okay, listen.
Ладно, послушай, пока ты спал, я открыл твой живот и
You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
My stomach hatch?
забрался внутрь. Люк на животе – это место для праздничных
Place is reserved for oversized birthday cakes and pinatas.
тортов и пиньят.
It is not a safe play area.
Это не место для игр. Так, Григорій, ну я ж розумію ж. Ой, блін, Михаїл, я ж розумію, що якщо я за тебе зараз вилізу, то ти мене злякаєш. Але я люблю скрімери. Ну що ж, давай. Лякай, лякай.
There you are.
Вот ты где. От не треба мене зараз.
Scanning complete.
Сканирование завершено. Как странно, твой профиль гостя мне не знаком.
How odd. Your guest profile is unknown to me.
Кто ты?
Who are you?
Я
I'm Gregory.
Грегори.
Gregory.
Я Григорий. Григорий.
I will notify the main office.
Я сообщу о тебе пароль.
Oh, connection error.
Ошибка подключения. Мне не удалось подключиться к основной сети.
I cannot connect to the main network.
It's her. She cut you off.
Это она. Она отключила тебя. Она не позволяет тебе вызвать помощь, пока не найдет
She's not going to let you call for help until she finds me.
Who?
меня. Кто?
Who is looking for you?
Кто ищет тебя? Твоя мама?
Your mother?
I hear footsteps.
Ц, я слышу шаги. Посмотрите в окно. А перед тим, як подивлюся у вікно, я хотів би сказати: от ти, Михаїл, ти хочеш зламати Пентагон і використати моє обличчя, да? Саме для цього ти його сканував? Да, я так і знав. Ну все, ти мені більше не друг. Все.
That is the security guard.
Это помощь.
She can help.
No, no, I don't trust her.
Нет, нет, я ей не доверяю.
Why not?
Don't know who she is, but she's trying to get me.
Почему нет? Я не знаю, кто она, но она пытается меня поймать.
Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
И вообще, ты можешь разговаривать не так громко?
Take this.
Возьми это.
It is a novelty Freddy Fazwatch.
Это совершенные часы Фаз Фредди. Взять часы у Фредді. Григорій, ти хочеш зараз, щоб я покрутив оцю штуку і щоб вона взірвалася, да? Ну ти маєш розуміти, що якщо вона взірветься, то це буде на твоїй совісті. А, ну в тебе нема совісті, ти ж комп'ютер. Ладно. Можливо, там кондиціонер для тебе. Хоч би то був кондер. Та які, блін, дурацькі часы ФАС. Я хотів, щоб там був кондер.
What was that?
I am sending you an encoded message.
Что это было? Я отправляю тебе зашифрованное сообщение. Нажмите кнопку Tab, чтобы открыть часы ФАС. Так.
I will escort you to the main entrance.
Так, привет, Грегори, это я, Фредди. Я провожу тебя до главного входа.
I am not able to leave this.
Однако я не могу покинуть эту комнату.
You should have no problem. There is a button on the wall that will open the door to the back room.
Тут есть кнопка, которая открывает серверный шкаф.
Make it accessible to you now.
Но я запрограммирую ее не замечать. Она должна быть где-то рядом. Ну, короче, понятно. Так, освободить Фредди, найти кнопку. Не, ну понятно, короче, всю складну роботу на мене звалюєш, що сам не можеш цю кнопку замітити? І де вона, блін? Може, вона в мусорці? Ні. Тут? Ну ні. Фредді, ти що? Якщо б до тебе зайшла б твоя мама до тебе, то вона б тебе прибила. Так. Ти тут. О, так ти у нас скейтбордер, да? Понятно. О, ти тут ще свою музику слухаєш. Ну, короче, понятно, самовлюблений. Ну ладно. Тепер тебе звати Михаїл, а я Григорій. А я Григорій. Якщо для друзів, то Гріша.
Well done, Gregory.
Так, основной Фредди выпустит Фредди из комнаты.
There is an open air vent inside the maintenance room. You will have to climb through the ventilation system and release me from the outside.
Так, открытая шахта вентиляции тебе поможет. Через систему вентиляции ты сможешь выбраться снаружи. Так. Удерживайте квадратик, чтобы использовать. У мене джойстик, блін, завжди трясеться. Да? Так. Що тут у нас? Михаїл, я не думав, що в тебе такі строгі батьки. Вони тебе то. Знаєте, у мене навіть шутка спомнилась. Знаєте чому? Знаєте, в звичайній сім'ї дитину, ну, в поганій сім'ї, звичайній, дитину б'ють ремнем. А в поганій сім'ї фізиків дитину б'ють током.
Performance was perfect tonight.
Ты сегодня великолепно выступила, спасибо твои.
Your hair is beautiful.
Твои волосы прекрасны, твой хвост прекрасен.
Your tail is beautiful.
Все.
Everyone was watching you.
Все.
Everyone loves you.
Все смотрели на тебя. Все любят тебя.
Everyone wants to be you.
Все хотят быть под тобой.
You are the best.
Ты лучшая?
Thank you.
Спасибо.
I am the best.
Я лучшая.
I am the best.
Я лучшая. Ты тупа. Ты тупа, якщо чесно.
Your fans are watching you right now.
Твои фанаты сейчас на тебя смотрят. Я знаю. Ну, серйозно, понятно, вона просто самовлюблена. Знаєте, не можна бути такою, як вона. Ну, чи таким. О, це що, бойлер так кипятиться? Так, ну ладно.
Так, тут можна шифтувати сидя! Тут можна шифтувати сидя. Так, а тут що? А тут, короче, ну, дивлячись по кольору кімнати, не складно здогадатися, що це он тот крокодайл. Крокодил до бенізині, пепероні, мастурбини, трипи, тропи, крокодини, лодил, додил, додини, дини, дини, дилдини, мастурбини. Так, окей, але сьогодні я недалеко пройду. Ну, щоб, ну, взагалі зрозуміти, чи вам подобається ця рубрика. Так. Оч. Окей, всі зажигає. Курочка гриль зажигає. Ну нічого, нічого, я тебе скоро в KFC приведу. Тебе засмажать. Хм. Друзі, якщо вам сподобалася ця шутка, поставте лайк. Так. Воу. Интерком. Леди и джентльмены, надеюсь, что вам понравилось наше шоу. Групповой довольно сильно устали. На следующей неделе после нескольких дней. Плановать их уже ждем нас снова. Заданием, где вы получаете сувениры.
A voucher for one free soda refill, and where you will sign a legal disclaimer releasing us of all liability for anything that might have happened during your visit.
На. Так. Блін, він дуже швидко.
Have an awesome night, and we'll see you again soon.
Коротше, дуже швидко субтитри йдуть, я не зрозумів. Ну, єдине, що я зрозумів, що це що ждем вас снова. Алігатор, тобі помогти? Якийсь уровень доступу мені треба. Так, тут у нас Роксана, самовлюблена. Чуть-чуть тупенький. Він хоче врізатися в стінку. О! Чувачки! От оце от вообще легенда, яка була в усіх частинах, але чогось в цій частині вони такі розумні не захотіли. Ладно. Так. Миша.
The stupid door won't open.
Так, дурацкая дверь закрыта. Ох, тебе понадобится пропуск. Открыть дверь. Прости, я думал, что он у тебя есть. Скорее всего, его можно найти у прилавка с едой. Не, ну ты вообще умный. Так, задание. Освободить Фредди. Найти кнопку. Есть. Выпустить Фредди из комнаты. Есть. Найти пропуск с фотографией Фредди. Ну, я думаю, і, кстати, оце от саме останнє, найти пропуск з фотографією Фредді, потрібно було переставити на друге, а друге потрібно було переставити на третє, тому що це якось нерозумно, тому що я ще Фредді не випустив з кімнати.
Фредді, ти наказаний. Будеш сидіти до посиніння там. Так, а тут. Вообще. Просто. Моє почтение. Дякую вам, розраби, за таку ностальгію. Якщо хтось не зрозумів, це ностальгія з першої частини. Так. О, то мені! То мені! Ой, спасибо. Так. У мене, блін, знову джойстик трясеться. Так, пропуск з фотографією.
Good job. Now,
Тормози. У мене щось тормозить прогрес. Так. Так.
Way to go, superstar! I knew you could do it. I know how to get you out of here.
Ой, ой. Ой, ну дякую.
Climb back into my chest cavity. There is still time, but we must hurry. If I am spotted, I will certainly be taken back to my room. I will escort you to the main exit through the utility tunnels. It is the safest path.
Okay, but you better be careful moving around.
Ой, дякую.
Don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
Григорій, дай мені пройти. Ах ти ж. Я та поняв, але. Ах ти мені не даєш сохраниться. Поганий ти ведмідь. Ой, єма. Так. Новое задание — добраться до главного фойе піцаплекса. А я не хочу піци. Мені даже вспомнився мем. Я хочу піци. Отакий от був. Так, що то у нас? Спускаємося. Ой, якось стрьомно. Ха-ха-ха-ха-ха, лошара, прибираешься.
Hello, little boy.
Эй, малыш, если ты тут, скажи что-нибудь.
She's down here. We have to go back.
Она внизу, мы должны вернуться.
Do not worry, Gregory.
Не волнуйся, Григорий.
Even if we are spotted, you are safe with me.
Не волнуйся, Григорий.
She would never suspect we are traveling together.
Что мы путешествуем вместе, однако нам.
However, we should still do our best to avoid her.
Так, подожди, не стоит попадаться ей на глаза.
If I am sent back to my room, we will never get to the lobby before midnight. I feel you are broken.
Я чувствую, что ты сломан.
Don't worry about it.
Сломан. Не
I'm fine.
No, I feel that something is wrong.
беспокойся об этом. Нет, я чувствую, что что-то не так. Я отведу тебя в пункт медицинской помощи.
I am taking you to the first aid station.
В медпункт.
There's no time. I'm fine.
О, ні, мені це не треба, такий говорить Григорій. Грегорі, слухайся старших. О, все.